На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Від початку повномасштабної війни харків'янка Наталія Попова відправила родину в сусідню область, а сама залишилася в рідному місті волонтеркою. Вона евакуює людей, допомагає лікарням, госпіталю і постійно шукає нових партнерів, тих, хто може підтримувати Україну. Не витримавши розлуки за півтора року, син Наталії повернувся додому. А вже за декілька тижнів на їхнє харківське подвір'я прилетіла російська ракета. Нині мати і син вирушили разом до Європи. Хлопчик таким чином намагається впоратися з наслідком перенесеного стресу, а Наталія займається звичною справою, шукає нові можливості для допомоги своєму місту. Йдеться передусім про допомогу будівельними матеріалами, адже житлові будинки та соціальна інфраструктура Харкова щодня зазнає значних руйнувань. Журналістка Ел Ер Те Анна Грігойт поспілкувалася з Наталією Поповою. Пропонуємо вам послухати це інтерв'ю як живий пульс нескореного героїчного Харкова, який живе під щоденними обстрілами російських військ і не втрачає силу духу. Перше питання до Наталії про те, як її родина пережила приліт ракети. Говорить Наталія Попова.
Це багатоповерхівка була майже у самому центрі міста. Жодного військового об'єкту, нічого. Кожен у місті знає, хто приїжджав до міста, що це просто подвір'я, декілька багатоповерхівок навколо. І того ранку три ракети вдарили біля багатоповерхівок. Це поруч з одним з центральних проспектів нашого міста. Нам пощастило, що перша ракета прилетіла не до нас. Я схопила малого з, ну, простирадлом, там, з подушкою. Схопила його, забігла до ванни, кинула його в ванну і з головою закрила. Подзвонила до рятувальників. Я їм сказала, що потрібно виїжджати до центру, тому що вибух був поруч зі мною. Ну, вибух, звісно, там на декілька секунд я просто перестала чути. Пил піднявся, тобто скла багато. Я дивлюсь, що ну, одразу ж вимкнулося там світло, усе, тому що вибух перебив усі комунікації. Почалися крики з сусідніх квартир, з подвір'я, ну, там було дуже-дуже важко. На мене налетіли двері, які стояли поруч в той момент. Ну, розірвало через вибухову хвилю дзеркало, усе. Я впала, двері впала на мене, я там встала, подивилась, запитала малого, що з ним. Він не плакав нічого, він mm-hmm. каже, мама, на мене скло сиплеться. Я вимкнула ліхтарик на телефоні, дивлюсь, усі простирадла, якими я його накрила, вони, ну, такий слой скла, тому що це рикошет.
Адреналін дуже швидко говориш, робиш все. Я одразу передзвонила до Де Ес Ен Ес. Вони кажуть, ну, ми ще точну адресу не знаємо, тільки що чули вибух, ще й не знаємо. Я кажу, не треба шукати, ракета в мене. Не треба шукати, ракета в мене, приїжджайте до мене.
С домом, э, там можно теперь жить?
Чи можна у будинку зараз жити?
На момент прильоту зірвало дах, перебило всі комунікації, відірвало батареї.
О.
Тобто вибухова хвиля була настільки потужна, їх було три. Ну, щоб ви розуміли, я тільки коли передивлялась відео, тому що ДСНСники питають, що там, я кажу, я зараз зніму відео, вам надішлю. Ну, щоб розуміти, так деякі моменти легше робити. І я вже через тиждень десь, коли переглядала відео, що я зняла на телефон, я почула третій вибух. Тобто в мене настільки дзвеніло в вухах після вибуху в нас, що коли через декілька хвилин стався ще один вибух, також буквально шістсот метрів від нас, я його навіть не почула. І вибило усі вікна за ці три вибухи майже на одній вулиці, ну, в одному районі, там, квадратний, там, два кілометри, кілометр. п'ятдесят п'ять будинків залишилось без вікон, більше двох тисяч. І якщо ви читаєте новини з України, це, ну, місто, яке до війни було мільйонником.
М.
Зараз також мільйонник. Але зараз не через те, що містяни повернулися, а через те, що дуже багато вимушено тимчасово переміщених осіб. Тобто тих людей багато приїхало, близько п'ятдесят тисяч. п'ятсот з інших регіонів, як Донецька область, там навіть з Харківської області, там, де дуже важко і постійні обстріли. І тому так, там зараз намагаються відновити, змогли відновити лише електроенергію, опалення, там довгий процес, покрівлю, дах зараз замінюють там. У нас це дуже швидко відбувається. З рятувальниками перебувають комунальні підприємства вже з О С Б, забивають усі вибиті вікна, прибирають скло, починають відновлювати інфраструктуру, щоб люди могли там, особливо в холоди, повернутися одразу додому. І частіше за все до вечора відновлюють. Але це одна з причин, через які я приїхала сюди. Кількість будівельних матеріалів, які нам потрібні, ну, банальні речі, які банальні для людей. Це якісь будівельні інструменти, це будівельні матеріали. Вони нам потрібні у кількості, яку неможливо уявити. І тому будь-які об'єми ми вдячні. І саме матеріали, тобто не потрібно кошти. Потрібно просто сказати, куди приїхати і скільки ми можемо забрати.
Э, я на вас смотрю, и вы, ну, вы спокойные.
Я на вас дивлюся, і ви спокійні, але я розумію, що це не так.
Я понимаю, что на самом деле это же всё не так, да, что это всё очень больно.
Чи можна звикнути до бомб? Ви зараз посміхаєтеся, але все одно лишаєтеся в своїй історії.
То есть можно ли привыкнуть вот к бомбам? Я, ну
Чим далі ти живеш від е, зони бойових дій, тим важче. От, ті, хто живуть у більш-менш безпечних чи безпечних регіонах України, вони дуже лякаються, коли летять ракети.
М. Мгм.
Тобто вони готові спуститися кудись там у підвали, кудись ще. А коли ти живеш з обстрілами майже кожного дня, дивіться, я за два роки війни я повністю зрозуміла, що ми усі живемо під Богом.
Мгм.
Ну, у кожного він свій, але під ним. Тому, ну, від долі ти не втечеш. Але їхати на передову, передавати щось хлопцям, евакуювати людей, допомагати. Ну, якщо це робити увесь час зі страхом, то ніякого здоров'я не вистачить. Ну, кого боятись? Людей, яких боявся увесь світ? Ну, я своє відбоялась.
Мгм. Вы устали бояться?
Місяць, два, три. Ні, я зрозуміла, що нема чого.
М.
Ну, вони настільки, наш ворог настільки слабкий, що єдине, що він може для того, щоб якось просунутися вперед, це використовувати ракети, які несуть декілька сотень кілограм вибухівки, і ці рак... цими ракетами бити по багатоповерхівкам, де живуть діти, бабусі, дідусі, жінки.
Всё. А что вы наблюдаете? Вот, то есть два года войны, и, м, очень часто уже вот говорятся в в медиа, да, вот пишут, что как бы вот этот дух, ну, что люди устают как бы.
Чи спостерігаєте ви за ці два роки так звану втому від війни? Чи справді люди втомлюються? Як ви це бачите? Чи навпаки замість втоми настала злість?
Кожна людина по-своєму тлумачить термін «устал». Для когось устал – це коли не хоче більше нічого робити, будь-що буде.
Мгм.
А для когось втомився – це коли так, я не хочу продовження, але хай воно продовжується скільки потрібно до перемоги. Ну, якщо я скажу, що я не втомилась як людина, яка просто хоче три тижні поспати десь на березі якогось океану, без телефону, без дзвінків про евакуацію та знайдіть ліки чи що щось таке, чи на, в нас закінчились дрони, вези там на ранок десь в район Часового Яру, там на сході, де по тобі летить все, що завгодно, окрім позитиву, по тобі летить все. І, ну, звісно, звісно, я втомилась. Але чи готова я зупинитися і сказати, будь-що буде? Це, звісно, ні.
Вы нашли, то есть себе как бы такую альтернативу, ну вот, да, этой гуманитарной помощи, да, вот так себя реализуете.
Ви знайшли собі призначення і саме таким чином себе реалізуєте. Але у вас маленька дитина, і це реально складно.
Почему вы этим занимаетесь?
Чи можна було б якось інакше?
У вас маленький ребенок.
Я відправила свою родину у сусідній регіон, який я вважала безпечним, і я залишилась. І так залишилось багато моїх друзів. Так залишились усі лікарі, так залишились усі рятувальники, тому що хто, якщо не я? І для мене кожна людина, яка залишилась на своєму робочому місці, це співробітники інфраструктури, це співробітники залізниці, ну, транспортні, хто потягами вивозив під обстрілами. В нас є загинувші, тому що обстрілювали евакуаційні поїзди, обстрілювали вокзали. Ну, тому що треба зрозуміти, що у будь-якій війні, я це зрозуміла досить швидко, ніхто не захищає територію, захищають людей.
І ніколи військо не відступить з місця, де є наші люди. Ну чому, коли ну, десь погіршується ситуація, йде примусова евакуація? Ну тому що ми не можемо віддати наших людей ворогу, тому що ми знаємо, як вони допитують їх, що вони з ними роблять, як гвалтують жінок, як гвалтують дітей. Усі знають, що роблять росіяни з цивільними і не тільки з цивільними. А коли у місті залишається, ну там, здається, у березні двадцять другого, тобто через місяць там залишалось триста п'ятдесят тисяч людей, майже мільйон виїхав. Але в місті були люди. Захищали їх. Так, ми полюбляємо Харків, ми полюбляємо його вулиці, це неймовірно найкраще місто в Україні. Навіть зараз, навіть зараз це найчистіше місто України. Ну просто це неймовірне місто, яке сяє навіть під час війни. І не через вибухи, а через людей, які залишились там. І такі міста будуть захищати, такі села, в яких залишаються люди. Тому що Україна – це про людей, про їх цінності. І що кажуть ті, хто виїхав з окупованих територій? Ми повернемось у ці міста, коли вони знову будуть нашими. Тому що будь-який населений пункт – це люди. І люди чекають, коли цей клаптик землі нехай зруйнований, його знову звільнять, і вони туди повернуться. А для того, щоб туди повернутися, кожен на своєму місці повинен щось робити. Хтось у війську, хтось в лікарнях, хтось рятувальники, які достають цивільних з-під завалів, хтось волонтерити, хтось приїхати до Європи і спілкуватись, ну, на даний момент з тими, хто ще готов нас підтримувати. Ну, Україна, як на мене, вона віддає дуже-дуже багато для спокою Європи. Для того, щоб по вулицях Європи було зараз спокійно гуляти. Тому що тут же питання, якщо глобально, це ж не просто про безпеку України. Це питання про безпеку Європи. І тому ми повинні не просто вистояти, ми повинні якомога швидше перемогти, ну, щоб мій син до Харкова повернувся, щоб я могла там спокійно жити, щоб ми приїжджали до Європи все ж таки, як раніше, відпочити. Неймовірні історичні міста, погуляти по старому місту Вільнюса.
Як за ці два роки змінилася Україна?
Скажите, а как вот за эти два года поменялась Украина?
Завдяки війні сталося те, що повинно було статися ще тридцять років тому. Прийшла наша ідентичність. Прийшло прийняття того, що ми стовідсотково інші, що для нас демократія, свобода, територіальна цілісність, збереження культури та захист дітей – це найвища цінність. І що ми набагато ближче до Центральної Європи, до Західної Європи, ніж до ваших сусідів, до Білорусі та наших сусідів до Росії.
І це абсолютно кардинально різні ментальності, тому що коли в Росії комусь щось не подобається, вони на кухні можуть про це проспілкуватися. Коли в нашій державі щось не подобається, в нас десятки тисяч людей виходять на Майдан і змінюють це. Краще загинути вільним, ніж жити у ярмі.
Когда вы ходите по улице Харькова и вот наблюдаете за людьми, какие у них глаза?
Коли ви ходите по вулицях Харкова і спостерігаєте за людьми, які у них очі?
Такі, як і раніше. Люди сидять в кафе, в нас працюють магазини, в нас в парках діти гуляють на якихось скверах, граються у футбол. Єдине, що змінилось нам в метрополітені, ми були вимушені мерія відкрити школу, дитячий садок.
Мгм.
Наші діти, які хочуть навчатись в безпеці, вони вимушені сидіти півдня у метрополітені.
У вас это была первая школа под землей, да?
Це одна така школа в Україні?
Под землей.
Добудовується вже дві.
А, добудовывают.
Одну будує в місті мерія, одна будує у пригороді, ну, на кордоні міста та області, будує область.
Это странно, да?
Та перша метрошкола в нас на станціях метрополітену. Мерія поставила стінки, вікна, завезла меблі, парти, зробила витяжку для повітря, проектори поставили, все. І займаються діти, там, здається, близько тисячі дітей у декілька змін. Плюс на деяких станціях відкрили дитячі садочки, тому що нам є люди, які хочуть працювати, але дітей нікуди діти.
Так.
І тому наші діти вимушені ходити в садочок в метро, під землю. І це, коли журналісти, ваші колеги приїжджають до Харкова, і вони на це дивляться, вони кажуть, що це як якийсь апокаліптичний фільм, тому що тільки у страшних фільмах люди вимушені жити чи бути під землею.
Мгм. Так.
Але для нас захист дітей – це, по-перше, завжди. І якщо зараз наші діти повинні побути трохи ще під землею, походити, то ну, походять. Але переможемо і ми відбудуємо.
Що росіяни зруйнували у Харківській області?
Как выглядит ваша область?
Як це виглядає?
Більше ста зруйнованих шкіл, десятки зруйнованих лікарень. Найбільше всього в Україні, в нашій області зруйновано приватних та багатоповерхівок, будинків. Тільки у Харкові сто п'ятдесят тисяч людей втратили житло. сто п'ятдесят тисяч.
Много ли в Харькове людей, которые пропали без вести?
Чи багато в Харкові людей, які пропали безвісті?
Вот что-то, м, про их судьбы, тех, которых, быть может, увезли насильно?
Що відомо про долі тих, кого, можливо, насильно вивезли?
Це питання, яке, ну, повинно бути повноваження коментувати, тому що ви самі бачите, що з якоюсь періодичністю йде обмін полоненими. І цим займається там ГУР, Ес Бе У і деякі там напрямки, департаменти нашої держави. І це настільки кропітка і важка робота повернути кожну людину.
Що будь-які коментарі, вони можуть або нашкодити, тому що, ну, росіяни, ви, ви бачили, вони декілька разів зривали обміни наших полонених на своїх людей. Але є цифри, які вони офіційні. У нас з території України депортували, ну, останні дані, які я бачила, близько двадцяти тисяч дітей. На окупованих територіях приїжджала нова самопроголошена влада, казала, наприклад, діти їдуть в санаторій, сідайте в автобуси. Забирали дітей, увозили їх і більше не повертали. Зараз ми бачимо, як цих дітей вже розподіляють по прийомним сім'ям в Росії, знищують документи. У нас є організація в Україні Save Ukraine, яка займається пошуком таких людей, дітей, і разом з їх батьками їде на територію Росії та повертає. І нам багато людей буде потрібно повернути. Але щоб їх повернути, їх спочатку потрібно знайти.
Ну да.
Цим займаються і завдяки міжнародній підтримці, але ну, в рамках цієї війни для мене це найболючіше. Тому що хтось в Європі може уявити, коли до тебе додому прийшли, забрали твою дитину і відвезли на іншу частину, можна сказати, землі, віддали іншій родині. І сказали, це тепер твоя мама та тато.
Как это называется ваша организация, фундация?
Як називається ваша організація, фундація?
Коли почалась війна, я приєдналася до великого штабу в нашому місті чотири п'ять нуль. Вони працювали разом з World Kitchen, тоді допомагала їм, вони робили неймовірну справу, двадцять тисяч порцій теплих обідів кожного дня, які потрібно було завести під обстрілами на Салтівку. Про Салтівку, я думаю, знає весь світ. Найбільший спальний район Харкова, де проживало чотириста тисяч людей. Саме цей район був знищений росіянами, саме з цієї сторони вони намагалися зайти в місто і просто били з усього, що було, по усім багатоповерхівкам. Але люди залишались у підвалах. І туди їздили постійно. Там же був і склад, коли, ну, увесь час дзвонив телефон, і просто вони казали, що вам потрібно. Я їм казала, все, що є, везіть, тому що ну, в нас, ну що, магазини закриті, все закрито, виробництво усі закрите, в нас немає нічого. У нас дуже швидко закінчувались ліки у лікарнях. І міжнародні партнери робили неймовірні речі. Починаючи з США, яке відправляло контейнери літаками, щоб ми не чекали на кораблях, а це дуже-дуже дорого. Вони відправили велику партію обладнання для рятувальників, відправляли там з Австрії, з Швейцарії обладнання для лікарень. З усіх країн їхали ліки просто фурами. І не було сенсу відкривати якийсь офіційний фонд чи щось, тому що, ну, міжнародні представники з ваших країн, країн Балтії дзвонили і казали, що потрібно. Я казала все, вони кажуть, ліки. Я їм просто називала ту лікарню, яка на даний момент їй потрібно більше за все. І вони просто приїжджали на адрес лікарні, і до них виходили лікарі, і це вигружали одразу в лікарню, тому що не було сенсу ніякого робити склади у Харкові. Ну, в мене був склад у Харкові, ну, в нього прилетіло С триста. Ну, Немає сенсу у складах, коли ти живеш у місті, в який кожного дня щось прилітає.
Ну вот как вы это все организуете?
Як ви це зараз організовуєте?
Все просто. Я спілкуюся з тими, хто там відповідає за інфраструктуру в нашому місті, з головними лікарями, з громадами, які знаходяться в зоні бойових дій, з їх керівниками. Це ж невеликі громади, там десять-двадцять тисяч людей. Ну, там, з комунальними підприємствами, які відновлюють місто після ударів. І питаю, що вам потрібно? Вони кажуть, дають листи. Я кажу, добре, я поїхала, буду там, там, там. Я ваші листи віддаю, тільки дайте контактні номери. Тому що я ж це забирати собі не буду, а вони одразу, ось ті, хто підтверджують, що так, ми можемо дати це, вони вам одразу це відправляють до вас. Добре, добре. І таким чином мені не потрібно ні склад, нічого, ну зовсім нічого не потрібно. Я просто їжджу там, зупиняюсь якихось там, десь у друзів, десь в готелях. І спілкуюсь по Європі таким чином. Зараз була у Чехії, була у Німеччині. Зараз, ну, через Варшаву приїхала до вас. Це за десять днів п'ять тисяч кілометрів.
А вы в
Далі, скоріш за все, Ріга, потім, скоріш за все, Хельсинки, і потім обратно. Ну, за десять днів я проїхала за кермом скільки? п'ять з половиною тисяч кілометрів.
Машиной вы?
Так, на машині. По-перше, якщо їздити на переговори, увесь час використовувати літаки, ну це, це дуже, це, це very expensive, дуже дорого. І мені потрібні зараз дуже потрібні рації Motorola для екстренки, для амбуланс. Тому що ворог останнім часом, це було на початку війни і зараз, вони люблять завдавати ракетний удар, ну десь, наприклад, по багатоповерхівці. І як тільки туди прибувають рятувальники та медики, вони через буквально десять хвилин завдають повторний удар. І якщо в Де Ес Ен Ес є рації, вони встигають почути, що кажуть повторний вильот. Ну, повторний вильот у нас це вильот ракети. А до Харкова з Білгорода вона летить десь сорок секунд, п'ятдесят секунд.
Ого!
Тобто в нас дуже потрібно швидко лягати чи ховатись. І ДСНСники це чують, а медики повинні просто дивитись по сторонам, і якщо Де Ес Ен Ес побігло, рятувальники, вони повинні також бігти. Тому в мене зараз завдання у цій поїздці знайти, ну, мінімум двісті рацій. І це ж не дитячі рації, які коштують там двадцять євро. Це рації, які коштують шістсот-сімсот євро за штуку. Ну і, можливо, для там Європи чи великих компаній це не гроші, але коли я розумію, що в Україні ж не тільки мені щось потрібно, а у кожному регіоні є якісь, особливо в регіонах, як Харків, де йде війна, активна війна, Херсонська, там, Запорізька, так, Донецька, Харківська область. Запитів дуже багато і кожним разом все важче і важче знайти тих, хто підтримує, але підтримка є.
В каком моменте, м, вы поняли, что, ну, как бы всем, всем вам не удастся помочь?
Коли ви зрозуміли, що усім не вдасться допомогти, це теж тяжкий момент. Так, у вас багато позитиву і енергії багато, але колись такий момент настав.
Вот это же тоже как бы тяжелый момент, правда? Ну, то есть у вас позитива и энергии, я вижу, много, но все равно тот момент пришел, да?
Як це прийняти? Тут я можу, а тут вище моїх можливостей.
Прийняття того, що всіх не врятуємо, прийшло двадцять четвертого лютого, коли вперше я була в одному місці, де проходила дуже швидка нарада щодо сортування поранених. І коли це не чийсь особистий вибір, я так хочу, а коли до нас ще було вирішено, що таке медичне сортування, тому що є кількість лікарів, є кількість поранених, і є важкість поранення. І ти обираєш врятувати одну людину чи десять. Тому що на одну людину зараз в тебе піде вісім годин, і на десять людей для рятування піде вісім годин. А ці, ці десять людей не дочекаються, поки ти рятуєш одного. І в той момент в мене прийшло дві думки. Ну, такі два прийняття. Перше, що я нікого не пробачу, ніколи не пробачу цього ворога і буду робити все можливе, щоб вони були знищені. Ця влада їхня і їх підход до життя, коли вони вважають себе вище за інше. Я буду боротися з цим до останнього, як я можу. А друге прийшло так, що всіх не врятуєш. Бо є ситуація, в мене маленька дитина на руках помирала, Міша. Йому було десь сім місяців. Його довго намагалась врятувати, але не вдалося. Він з батьками гуляв у парку, на гойдалці сидів і прилетів снаряд поруч. Його ударною хвилею відкинуло, і в нього було крововилив у мозок. Я була у лікарні в той момент, зателефонували, багато поранених везли, десь цивільних сорок. І я вибіжала допомогти санітарочкам, знаєте, які в лікарнях підвозять пацієнтів. Я вибіжала до першої скорої, мене передали дитину на руки. Я бігла до реанімації секунд тридцять, напевно. Малого довго-довго качала, але коли я вже бігла, я бачила його очі, там не було життя. І стояла з батьками, які мене питали лише одне, через скільки днів його зможуть виписати додому. А не виписали. Ось після тієї ситуації я не могла без сліз розповідати цю історію десь рік. Але я потім зрозуміла, що просто вже здоров'я не витримує. І або я буду Як усі, хто приймають участь у обороні нашої держави. Зараз просто рахувати втрати, а потім вже через себе це пропустити, тому що до перемоги ми дійдемо, а після перемоги прийде прийняття того, скільки ми втратили, скількох ми втратили, і що в нас забрали росіяни.
За чим ви сумуєте?
Э, зачем вы скучаете? То есть чего вот вам не хватает из таких простых вещей?
Чого не вистачає? Яких простих речей? Що хочете для самої себе?
Цього вже не буде. Ця війна забрала занадто багато людей. І ще забере. І буде забирати до дня перемоги. Чого хочу, щоб родина за столом могла у Харкові зібратися. Вся. Цього вже не буде.
Кого вы потеряли?
Друзів. Друзів, так. Близьких, так. Дуже багато. Я вже не можу сказати, скільки. Ну, з кількості, я не знаю. До друзів хочу з'їздити. В Бахмуті друзі були. В Маріуполі. В Маріуполі, наприклад, навіть не знаю, живі чи ні. Обірвався зв'язок і все. Дуже швидко. І ми про це намагаємось не розмовляти. Ось це питання останнє, яке ви задали. Тому що про це після перемоги. До неї треба дожити. Ось якраз з позитивом, з яким ми живемо. Можете приїжджати у Харків в будь-який час, обіцяємо. Заночуєте ви в метрополітені, звісно, тому що вам навряд чи сподобаються звуки ночного Харкова, нашого міста, тому що вони не такі, як раніше, але обіцяємо дуже смачну їжу, гарний настрій, екскурсію. Покажемо, як відновлюють наше місто, як відновлюють вже більше, здається, ста будинків багатоповерхівок. Пару поверхів знесло, розібрали, нові цеглини поклали і живемо далі. Харків називають місто залізобетон, потому что вот единственное, что они у нас в городе могут сломать, ну, они так думают, железо и бетон. Вот даже это у нас стоит. А людей им сломать не удалось, они сломлят. Слишком сильно мы любим украинский Харьков.
Це була передача «Українська хвиля». Сьогодні у ній взяла участь харківська волонтерка Наталія Попова. З нею спілкувалася Анна Грігойт. До ефіру передачу підготували Олена та Олег Головатенки і Sonata Jadevičienė. Наостанок в «Українській хвилі» гурт «Kozak System» з новою піснею про незламних і нескорених людей під назвою «Люди-титани». А ми почуємося з вами, друзі, наступної суботи, як завжди, о чотирнадцятій тридцять. Також нагадаю, що «Українську хвилю» можна слухати у будь-який зручний час в радіотеці на сайті ел ер те крапка ел те.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.